Леонід Юрушев не дуже відомий олігарх. Він не позує перед камерами та не афішує свої зв'язки у владі. Але з бізнесом цієї людини ви могли стикатися, навіть не усвідомлюючи цього. Якщо ви купуєте щось у дьюті-фрі магазині в аеропорті Бориспіль, ви найвірогідніше допомагали заробити саме його компанії. Якщо вам довелося їхати залізницею у нещодавно відреставрованому вагоні, то може бути так, що саме за ваші податки компанія цього бізнесмена зробила у ньому ремонт. Такі добрі контракти не виграє будь-хто. Треба мати гарних друзів у правильних кабінетах. Про те, в яких кабінетах сидять друзі Леоніда Юрушева, розкаже Анастасія Іванцова.
Ви проходите паспортний контроль в аеропорту Бориспіль. Перед посадкою на літак забігаєте в дьюті фрі за міцненьким чи шоколадкою. І вуаля! На вас заробив олігарх Леонід Юрушев. Аеропорт Бориспіль – найбільший аеропорт в Україні. Минулого року він, до прикладу, прийняв майже 7 мільйонів пасажирів. На нього приходиться понад половина усіх авіарейсів країни. Не дивно, що і бізнес тут доволі вигідний. Торгує в Борисполі відомий німецький оператор Duty Free Гебр Хайнеманн через свою дочірню фірму BFNGH Travel Retail Ltd. БФНГХ заснована кіпрським офшором, а той, в свою чергу, на 55% належить німецькому оператору Duty Free Гебр Хайнеманн, всесвітньо відомій компанії, решта в офшорних БФ Капітал і Арасіл Ентерпрайзес, які ведуть в глухий кут. Та юридично це фірма українська, і саме наявність 3 років досвіду торгівлі дьюті фрі в Україні було основною умовою конкурсу, на який фонд держмайна виставив оренду площі в аеропорту Бориспіль. Це одразу, наприклад, відсіяло від конкурсу світового оператора зі Швейцарії Дюфрі. За іронією долі, незадовго до проведення конкурсу виповнювалася третя річниця роботи БФНГХ в Борисполі.
Умови конкурсу затверджував міністр інфраструктури, на той момент права рука Яценюка, представник його партії.
Імовірно, саме за офшорами криється відповідь, хто цей загадковий співвласник українсько-німецької фірми. Та повернемось з офшорів у Київську область, де так само є сліди таємничих володарів компанії. Це село Мартусівка Бориспільського району. Населений пункт межує із злітними смугами міжнародного аеропорту, що робить його хорошим хабом для розміщення фірм, що обслуговують летовище.
Тут і прописався БФНГХ Travel Retail Ltd на території складів та терміналів на краю села. Це окрема огороджена місцина з новою дорогою, огорожами, власним КПП. Тут є склади, митні термінали, овочебази. Площа ділиться на кілька кадастрових ділянок, які належать олігарху Леоніду Юрушеву. За цими високими парканами зареєстровані і розташовані фірми, якими напряму володіє Юрушев та його родина. БФ-завод, БФ-Енерго, БФ-Термінал, БФ-Склад. Тут же за різними адресами, але з одним телефонним номером зареєстровані БФНГХ і БФ Груп. Їхнє коріння через Кіпр сягає віргінських офшорів. Чужі люди на цю територію не потрапляють, тим паче не реєструють тут свій бізнес.
Якщо компанії не мають якихось спільних власників або мають насправді різних бенефіціарів, але є неформальні вже ознаки, так, спільні адреси, телефони і так далі, то насправді є висока вірогідність, що ті компанії теж між собою пов'язані.
У самій же БФНГХ Travel Retail Ltd у офіційному прес-релізі стверджують, що не мають жодного стосунку до Юрушева.
Упомянутый господин никогда не был и не является на сегодняшний день учредителем компании. Также у ООО «БФНГХ Travel Retail Ltd» отсутствуют какие-либо связи с иными публичными персонами или же организациями.
Тобто, розповідаючи, що БФНГХ ніяк не пов'язане з Юрушевим, її керівництво трохи лукавить. Як мінімум, вони зареєстровані на території підприємств Юрушева. Далі більше. Деякі керівники та засновники підприємства прийшли туди саме із фірм Леоніда Леонідовича. Наприклад, Яніна Володимирівна Прохоренко була першим директором БФНГХ. Вона також керувала ТОВ «Фактор Інвест», засновником якого є особисто Юрушев і його фонд. А така собі Ірина Володимирівна Беньківська, яка заснувала БФНГХ, спільно з Юрушевим створила підприємство «Юрія Транс». Втім, у самій компанії стверджують, місце реєстрації було вибране лише через близькість до аеропорту. А у Юрушева і взагалі стверджують, що коли проект терміналів та складів у Мартусівці почали реалізовувати, просто домовилися, що всі власники називатимуть свої фірми БФ. Тож одне місце реєстрації, однаковий номер телефону в офіційному державному реєстрі і майже однакові назви. Банальний збіг, не більше, за версією Юрушева.
Але дьюті фрі не єдиний бізнес, який, схоже, пов'язаний з Юрушевим у Борисполі.
Перше, що помічаєш при вході в аеропорт Бориспіль, це точки з упаковкою багажу. І одна із них тут належить уже добре відомій нам фірмі. На ціннику фірми значиться та ж сама БФ Груп, пов'язана з Леонідом Юрушевим, а першим її засновником і взагалі був чоловік на ім'я Володимир Яценюк. Але про нього трохи згодом.
Аеропорт – це тільки вершина айсбергу. Зв'язків між бізнесом Юрушева та табором прем'єр-міністра насправді набагато більше, ніж виграний тендер у дьюті фрі. Знайомтеся, це Максим Бланк. З минулого року він заступник голови Укрзалізниці. Він довгі роки працював на різних фірмах Юрушева, як стверджують у олігарха, був талановитим найманим менеджером.
В Укрзалізниці його призначили указом Кабміну Яценюка.
Та й досі Бланк спільно з Леонідом Юрушевим володіє компанією «Аструм Капітал», фірмою з фінансової допомоги та роботи з цінними паперами.
З однієї сторони, по закону про здійснення державних закупівель прямого порушення цього закону тут немає. З іншої сторони, тут, звісно, можуть бути наявні якісь переваги, які надає Придніпровська залізниця цій фірмі.
За дивовижним збігом обставин, саме з того моменту, коли Бланк потрапив до Укрзалізниці, компанія «Дніпропетровський завод з ремонту та будівництва вагонів», яка належить Юрушеву, почала вигравати тендери держпідприємства на ремонт пасажирських вагонів. Хоча спеціалісти говорять, що існує набагато нагальніша потреба ремонтувати локомотиви.
Хоча Бланк на це апелює.
Нет объективной возможности оценить, что важнее покупать для Укрзалізниці – локомотивы, вагоны или элементы инфраструктуры.
За даними видання «Наші гроші», протягом 2014 року сума отриманих підрядів склала майже півмільярда гривень. Колосальна, враховуючи те, що раніше ДВРЗ мав одиничні замовлення.
До приходу Максима Бланка на позицію керівника Укрзалізниці Дніпропетровський завод з ремонту пасажирських вагонів майже 10 років не виконував істотних замовлень для Укрзалізниці. І Укрзалізниця віддавала перевагу ремонту пасажирських вагонів на своїх потужностях.
Крім того, держпідприємство «Придніпровська залізниця», яке і укладало контракти на ремонт з ДВРЗ Юрушева, не розрахувалося за замовлення вчасно, а тому майже по кожному простроченому договору Дніпропетровський завод олігарха цього року відсуджував у держфірми від 6 до 16 мільйонів гривень пеню за затримку платежу і інфляційний збір за замовлення.
В окремих випадках це може бути невигідно самому переможцю тендера, наприклад, якщо це якийсь капіталомісткий договір, тобто вони вже потратили купу грошей для того, щоб його виконати. А з іншої сторони, тут дійсно може бути схема максимізації доходу по договору.
У Юрушева кажуть, що Бланк від них мало не втік, його перехід на іншу посаду з Юрушевим не узгоджувався, та й взагалі Бланк перестав ходити на роботу з початком Євромайдану.
Але хто ж цей Леонід Юрушев і чому він користується такою повагою у владі? Цей виходець з Донецька збудував у Києві цілу готельну імперію. Він та його родина, дружина та доньки володіють готелями «Рів'єра», «Фірмонт», «Алфавіто» і п'ятизірковим «Інтерконтиненталем». Тут, між іншим, свого часу знаходились навіть виборчі штаби Віктора Януковича та партії регіонів. Юрушев має грецьке громадянство та принаймні 900 мільйонів доларів активів за версією журналу «Фокус» 2014 року. Спільно з королем Донбасу Рінатом Ахметовим він будував бізнес-центр «Леонардо» в центрі Києва.
Леонід Юрушев дуже цікаво створив, розкрутив банк «Форум» і потім продав його німецькому Комерцбанку. Дуже цікава була угода, близько півмільярду він точно заробив. Півмільярду доларів.
Та тепер Юрушев знайшов собі впливових друзів із нової влади – прем'єрської команди Яценюка. Бізнес Юрушева вважається одним із спонсорів політичної сили прем'єр-міністра Яценюка.
Та й у самого олігарха підтверджують, що на певному етапі допомагали політичному проекту «Фронту змін». Втім, його прес-служба нагадує, що напряму іноземні громадяни не можуть фінансувати політичні партії та передвиборчі перегони.
Але опосередковано, звісно, можуть. Юрушев також веде бізнес із родичем прем'єр-міністра Володимиром Степановичем Яценюком. Зараз фірма Володимира Яценюка зареєстрована за тією ж адресою в Борисполі, що й фірми Юрушева. У олігарха спростовують будь-які зв'язки з Володимиром Степановичем.
Володимир Степанович Яценюк не є і не був співробітником будь-яких компаній, пов'язаних із Леонідом Леонідовичем Юрушевим, та не виконував жодних інших функцій.
Та у розпорядженні схем є документ, який свідчить протилежне. У цьому документі Максим Бланк ще в статусі директора компанії, яка управляла активами Юрушева «Унібудінвест», доручає Володимиру Яценюку представляти інтереси фонду у державних органах і виконувати усі доцільні дії в інтересах компанії. Тобто родич прем'єра працював на компанії з орбіти Юрушева, більше того, очевидно, мав доступ до усієї податкової та іншої звітності підприємств. Арсеній та Володимир – кровні родичі, хоча й не надто близькі прем'єр-бізнесмену троюрідний кузен. Попри те, живуть вони по сусідству. Це село Новій Петрівці під Києвом. Тут живе цей самий Володимир Яценюк. Кілька кадастрових ділянок поєднані у немалий маєток на просторому дворі. От його володіння. А неподалік від будинку Володимира Яценюка, менш ніж за 2 кілометри, впритул до Межигір'я Януковича живе і Арсеній Яценюк, іменитий родич цього успішного бізнесмена.
Між іншим, коли останнього разу журналісти «Слідство інфо» питали прем'єра, ким йому приходиться Володимир Яценюк, він ледь згадав про ці сімейні зв'язки.
Я не знаю, якої компанії він директор, але якщо в нього прізвище Яценюк, то це мій або двоюрідний, або троюрідний брат.
Попри павутиння зв'язків між олігархом та прем'єр-міністром, прес-служба останнього продовжує заперечувати будь-які спільні активи чи стосунки. Зазвичай у світі таку сукупність зв'язків перевіряють на наявність корупції. В Україні ж офіційно заперечують. І цього часто виявляється досить, щоб про тему забули.